Вітаю всіх глядачів мого каналу. Мене звати Оксана і ви завітали на мою кухню, де я готую смачні страви. Сьогодні передивлялася свій дівочий зошит з рецептами і натрапила на рецепт торта Наполеон. Цей торт я печу вже дуже давно, цей рецепт ще з 90-х. Рецепт вдалий та перевірений. Тож, кого зацікавив рецепт, ласкаво запрошую на перегляд.
Розпочинаю я з замісу тіста, і нам всього знадобиться 4 інгредієнта: 500 г борошна, 300 г вершкового масла, 2 яйця та 80 мл крижаної води. Всі інгредієнти мають бути охолодженими та з холодильника. 500 г борошна висипаю на стіл. Тепер беру масло, обмакаю його в борошні і починаю натирати. Ось таким чином. Перемішую трішки з борошном. Ось так. Масло я не підморожувала, воно просто в мене з холодильника, дуже холодне, охолоджене. Пересипаю борошно із вершковим маслом. Тепер беру 2 яйця, переколотю їх. До яєць вливаю 80 мл холодної води, вона у мене стояла в холодильнику. Перемішаю. Роблю таку луночку і вливаю сюди яйця з водою. І починаю замішувати тісто. Тісто я замісила, довго місити його не потрібно, достатньо ось зібрати в такий колобок.
Відправляю тісто до пакета і десь на 2 годинки в холодильник. Для заварного крема нам знадобляться такі інгредієнти: 1 літр молока, 500 г цукру, 4 яйця, 4 столові ложки з гіркою борошна. Для початку в казанок вливаю 800 мл молока. Всипаю пів кілограма цукру і відправляю на вогонь. До лишившогося молочка відправляю 4 яйця. Перемішаю молоко з яйцями. Додаю борошно і все вимішую. Вимішую, аби не було грудочок. Молоко закипіло. Тепер до ось цієї суміші додаю ополоник молочка і швиденько перемішую. Ще один ополоничок молока і швиденько перемішую. Тепер тоненькою цівкою вливаю і одразу перемішую. Ось таким чином. Доведу масу до закипання і вимкну вогонь. Від каструлі не відходимо і постійно помішуємо. Гарненько вінчиком розбиваю, аби не було грудочок. Швиденько, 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 аби крем був однорідний. Прикриваю крем харчовою плівкою, ось так впритул, аби крем не завітрювався і не утворювалася шкірочка. Охолоджую крем до кімнатної температури. Тісто постояло, дістаю його з пакету, стало більш таке тверде. Припиляю трішки стіл борошном і вимішаю його ще раз.
Кожен шматочок формую в кульку. Коржі у мене будуть круглі, тому й формую ось такі кульки. Тісто м'якеньке, еластичне, піддатливе, дуже приємне на дотик. І почну розкачувати коржі. Коржі буду розкачувати тоненькі, в декілька міліметрів. Ну, ось такий корж я розкатала десь 2 мм товщиною. Тепер беру кришку. Кришка у мене діаметром 28 см. І ось так витискаю. Вона в мене така гостренька і добре прорізає. Корж наколюю вилочкою, аби він сильно не брався бульбашками і сильно не піднімався. Більшу частину коржів я вже розкачала і тепер буду випікати коржі. Випікати буду в розігрітій духовці до 200 градусів Цельсію. І випікаються коржі досить швидко, буквально 5-7 хвилин. Якщо ви будете випікати вперше, розкачайте максимально велику кількість коржів, так як коржі печуться досить швидко. Ну ось, перший корж спікся. Ось так гарно піднімається. До ось такого золотавого кольору будемо пекти. Не потрібно сильно засмажувати, зажарювати до коричневого кольору. Ось такий золотавенький і все, дістаємо.
Поки я пекла коржі, поки коржі вистигали, охолонув уже і крем. Ось такої консистенції вийшов крем. Тепер приготую крем. В чашу міксера відправляю 400 грамів вершкового масла кімнатної температури і починаю масло взбивати до біла. Масло взбилося ось до біла, до такого стану. Тепер поступово по ложці, по дві буду вводити крем і взбивати. Ось, додала 2 столові ложки і проб'ю. І наостанок додаю трішечки ванільної есенції і все перемішаю. Все, крем готовий. Можна збирати торт. Потім перенесу його на тарілочку. Щедро наношу крем. Крема достатньо, не потрібно його жалкувати. Чим більше крему, тим торт смачніший. Розподіляю. Якщо пухирці ось ці, їх можна ось так придушити і замастити кремом. І так гарно проходжусь по краям. Змастила верх торта, тепер змащую бока. Крема якраз вистачає вдосталь обмастить торт, і він не буде сухий, а вологий. Тепер потрібно подрібнити крихти.
Обсипаю бока торта крихтами. Край торта також присипаю крихтами. Діаметр даного торта 25 см і висота 10 см. Коржі при випіканні зменшилися на 4 см. Стали 24, плюс обсипка, крем і діаметр торта 25 см. Тепер торту потрібно дати пропитатися. Відправляю його в холодильник і дам пропитатися до ранку. Хай постоє всю ніч до наступного дня.
Ну от, друзі, торт і готовий. І на його приготування у мене пішло зовсім небагато часу. Люблю ці давні рецепти за те, що в них не потрібно нічого не додавати, не віднімати, не коригувати. Я впевнена, що він вийде такий, який мені потрібно. Цей торт дуже величезний, в мене навіть немає вагів, аби його зважити. Він високий і ось такий важкий. З цим рецептом впорається навіть початківець. Рецепт не складний, а торт дуже смачний, тож я з впевненістю вам рекомендую його приготувати.
Дуже м'якесенько ріжеться, торт гарно пропитався.